Питань, що торкалися благоустрою міста, на засіданні виконавчого комітету було предостатньо. З настанням весни у комунальників завжди повно роботи. Тож на виконкомі затверджували проектно-кошторисні документації на проведення робіт, надавали дозволи на заключення договору підряду в будівництві, визначали об'єми шляхово-ремонтних робіт та багато іншого. Про все це доповідав присутнім начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Володимир Бохонець. Щодо звітів, то на виконкомі того дня про свою роботу звітували начальники управління соціального захисту населення, управління з надзвичайних ситуацій та комбінату комунальних підприємств. Разом з тим на засіданні обговорювали питання перейменування топонімічних назв міських вулиць та механізм проведення громадського обговорення. Серед неофіційних моментів члени виконавчого комітету привітали з днем народження свою колегу, голову наглядової ради ПАТ «Аліса» Валентину Рудик. Квіти в знак поваги Валентині Степанівні вручив головуючий на засіданні секретар міської ради та перший заступник міського голови Микола Гуцуляк.